Коннітіва!
こんにちは。
Я, пан Авраменко, це Сора Хосіно.
星野。
Ми знаходимося десь в кілометрі від станції Сібуя.
渋谷。
Щоб в горлі не пересихало під час запису відео, я питиму чай маття.
抹茶。
А Сора їстиме моті.
もち。
Ніхонзін деска?
もちろん日本人です。
Мотірон. Отже, у цьому відео ми розповімо, чому використання системи імперського, а пізніше радянського російського сходознавця Поліванова не є актуальною та доречною для української мови.
Поїхали!
Поїхали! Поліванов розробив свою систему більше ста років тому, в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і з того часу вона майже не зазнала змін. Система побудована на основі правил російськомовної фонетики та не цілком точно передає звучання деяких японських складів. За базу він брав японську систему кунрейшікі, розроблену в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, і якою як в сучасній Японії, так і за її межами майже не користуються. Навіть японський уряд використовує систему Хепберна для латинізації японських назв та термінів, у тому числі в паспортах та дорожніх знаках. А також слід враховувати, що система кунрейшікі була розроблена для носіїв японської мови та не є актуальною для тих іноземців, хто вирішив вивчати японську. Тож давайте спочатку розглянемо, що саме не так із системою Поліванова. Думаю, більшість основну увагу звертають на чотири японські склади ші, чі, джі та джі, бо за системою Поліванова ми повинні писати та вимовляти їх як сі, ті, дзі та дзі. Але все обмежується не лише цими складами, також є ся-сьо-сю, тя-тьо-тю та дя-дзьо-дзю. А взагалі я вважаю, що на Росії вирішили використовувати С та Т замість Ш та Ч, тому що росіяни банально не можуть вимовляти І після їхніх Ш та Ч, бо в них виходить щось типу Ши та Чи. Але деякі фанатики все рівно посилатимуться на сто п'ятдесятирічну кунрейшікі. Але найцікавіше, що як росіяни, так і українці, так і японці говорять.
寿司、刺身、東芝、三菱、日立、たまごっち。
Хоча за системою Поліванова ми повинні казати,
寿司、刺身、東芝、三菱、日立、たまごっち。
як бачите, навіть для японців говорити поліванівською японською складно і звучить це жахливо. Але давайте будемо чесними, зміну цієї системи потребують не лише ті, хто вивчає японську, чи ті, хто живуть в Японії. Це стосується і звичайних громадян, і навіть президента України, який минулого року виразив співчуття з приводу смерті Абе Шіндзо, називаючи його Сіндзо.
Величезна кількість українських кафе продають маттю, а не матчу, мотті, а не моччі. Насправді, чотири основних острови Японії називаються Хонщу, Шікоку, Кюшю та Хоккайдо. На жаль, в українців та японців є трагічний спільний досвід з приводу використання атомної енергії. В дві тисячі одинадцятому році аварія відбулася на АЕС Фукушіма один, а не Фукусіма один. А американці скинули атомну бомбу на Хірошіму, а не Хіросіму. А пан Авраменко тричі здійснив сходження на вершину Фуджі, Фуджісан, а не Фудзі, Фудзіяма. Так ніхто не каже, та й ви не кажете Фудзіфільм, ви кажете Фуджіфільм. Правда ж? Жахливо ще й те, що вся українська Вікіпедія написана спираючись на систему Поліванова, а в українських Google-картах взагалі відбувається якийсь трешак. Ви можете бачити, як одночасно використовують слова, написані за різними системами транслітерації. Я зробив цей скрін учора. Ви можете побачити, що Токіо написано англійською, Шінджуку та Шибуя написані правильно, а Шінагава ні. А також неправильно написані Фунабаші, Ічикава, Кацушіка, Адачі, Кашіва, Кошігая, Кавагучі, Ітабаші, Тошіма і так далі. Серед дивного одночасно правильно написано Чуо і неправильно Чійода. Але найбільший трешак відбувається, коли ви прокладаєте маршрут, бо звідки з'являються назви російською. Наприклад, аби дістатися пошти на Шінджуку, мені треба вийти на станції Синдзюку. Тут ще можна засумніватися, чи російська це. Але, аби вийти до скульптури Ікефукуро, мені треба їхати до станції Ікебукуро. І це точно російська, бо я не знаю такої літери. Що це? До речі, у росіян є проблеми із їхньою літерою Йо, бо вони не дуже полюбляють ставити дві крапочки і через це плутаються та вимовляють деякі слова неправильно. А ще чомусь пишуть Йокогама, Йокосука, Йокооно і так далі через Йо, а не їхню Йо. Нам простіше, у нас є м'який знак О та Й-О. Після відновлення незалежності України багато науковців розробили власні системи транскрипції та транслітерації. Хтось спирається вже на існуючу систему Поліванова, хтось на Хепберна. Я ж вважаю найкращою та пропоную заакцентувати нашу увагу на системі Коваленка. Він спирається на результати досліджень японських мовознавців другої половини двадцятого, початку двадцять першого століття. Так виглядає таблиця складів та звуків за Коваленком. Нею користуються в публікаціях ка ен у, Інституту сходознавства НАН України, японознавчій літературі, а також більшість тих, у кого підгорає від використання російської системи Поліванова. Насправді я не хочу більш глибоко пірнати та більш детально розповідати про особливості системи Коваленка та її переваги. Думаю, ви можете самостійно ознайомитися із цим питанням, інформації в інтернеті достатньо. Навіть в українській Вікіпедії є стаття про українські системи транскрипції та транслітерації, і вона непогана, якщо чесно.
А також вам слід звернути увагу ще й на те, що в усіх системах нехтуються правила українського правопису. Проте дослідники питання вказують на те, що сучасний український правопис більш пристосований до європейських мов, а не до інших. Зокрема, порушуються правила дев'ятки, бо, наприклад, нормативно треба було б казати чиба та шинто, а не чіба та шінто. Правила вживання м'якого знаку, наприклад, рйокан та біодоїн. Правила подвоєння приголосних, вище згадані мачча та мочі. А також в усіх системах, крім Коваленка, порушуються правила йотування голосних та вживання апострофа. Тому, виходячи з усього вище сказаного, я та Сора закликаємо вас підписати петицію про закріплення системи Коваленка в якості єдиного стандарту транслітерації японської мови українською, аби українці вивчали та говорили японською більш правильно. Посилання в описі відео. І не забудь поставити вподобайку цьому відео та підписатися на канал.
Слава Україні!
І остання історія на сьогодні. Якось Сорі після роботи передали пакунок, на якому було написано Сора-кун. І я вирішив його більш детально розпитати про ці іменні суфікси сан, кун, чан. Бо хтось звертається до мене Доміторо-сан, хтось говорить Демічан, Демікун. І саме тоді я усвідомив, що чан – це той самий тян, про який гудуть в інтернетах вже не перше десятиліття. Уявляєте, я більше двох років не розумів, що чан та тян – це одне й те саме. А це є наслідком вживання та популяризації системи Поліванова. Тому я ще раз закликаю вас підтримати петицію. Та дякую, що додивилися відео до кінця. Побачимося. Па-па!